Всім привіт! У нас сьогодні день. Короче, прийшов я після роботи, ми вирішили обірвати виноград. І вже він просився обірвати його, наверно, днів, так не, ну, якщо уж точно неділю назад, а то днів 3, як мінімум. Ну, погода, во-первых, не давала, були дощі. Во-вторых, заболіли. Я трошки, мене перекачало, Танюшка ось ще до сих пор ніяк не одійде. Сьогодні температура трохи спала, та вийшла коло мене тут, відерце вже нарвало винограду. В общем, така ситуація у нас в цьому году з виноградом. Ось сюди покажу так на очі.
Та ось хорошо видно. Висять рядом дві грони, він вже сипеться. І отак, один темний, красивий, як завжди, а некоторі грони прям таке ощущення, що як зелені висять, а тільки вони вже не зелені, вони вже осипаються.
Ось два
Я так розумію, що із-за дощів і недостатка сонця не добрали те, що їм треба. І оце ж ми на вино виноградики ставимо. Це винний.
На одній ветці були дві грони. Це ось набитий, важко одривається. А це ось відро підставлю, яка ситуація. Ось. Тільки взявся, ось. І сипеться все з нього. І він геть, ну, разниця. Це на одна ветка, дві грони рядом.
І це навіть не знаємо, чи не спорте воно нам вино. Ну, будемо пробувати. А далі воно все покаже. Тут якось трохи лучіше. Ну, це другий кущ. Хоча теж так само є. Такі гілочки.
Мені кажеться, що він якимось болячками його пошкодило. Грибковими із-за такого обилия дождів. То в нас.
То, господи. Як сьогодні Кекс наш мовчить, так сусідська собачка нам сопровождення устроює. У нас без собак відео не буває.
А так дуже хороше вино з цього винограда виходить. Ми в прошлому году робили, то
Ну, ми вже 2 роки робили.
То прям, да, ну, перший год його маловато було. В прошлому году вже у нас було його скільки? 10 літрів, да, по-моєму, вийшло цього?
Да, 10 літрів вина вийшло. Дуже смачне вийшло.
Таке воно виходить не дуже насищене, світле.
Ну, більш таке, як рожеве виходить.
І на нього не так багато і сахаря треба. І воно дуже таке.
Ну, це було, в цьому году не набрав він сладості. Він завжди такий сладкий, від нього аж руки липли.
Ось грона така вон. Вони невеликі, набиті гронки. Винний, я не знаю, чи це винний, ну винний, наче як виноград якийсь.
Ну, воно з нього хороше.
Вино дуже хороше виходить. І сок він, от ми брали друге, Другий виноград в минулому році, то він був, і воно з нього виходить як кагор, ну, таке насичене, прям як, знаєте, таке бурякового кольору, такого прям насиченого такого.
І довго воно вистаювалось.
Довго, довго, да, воно геть не таке, воно кислоти багато дає воно.
Воно в нас ще в погрібі стоїть.
А от з цього, виходить, і сок рожевий, і вино рожеве, воно таке і їсти він добрий, і все. Ось як гронка поспівша, то він солодкий, солодкий. А ці, звісно, кислотою віддають оці ось. Оці ось біленькі, якісь такі, ну, як на них біленькі, вони по факту просто якась болячка на них, що вони оце так ягоди відпадають. І на вкус вони, ну,
Ну, таке що не набрали кольору і цукру.
в один момент, наче вони, ото, знаєте, застили.
Ну, яке є.
Так що зараз у нас задача обірвати сьогодні, я там нічого не поставила. Вечором його все треба подавити на сок.
Угу.
Все, наш цьогорічний урожай винограда. А це ось зараз покажу красоту. Це в нас кущик. Ми його омолажуємо. Він там, правда, я думав, що там і грон немає. От зараз ось тут такі грони красиві.
Ми його в минулому році повністю вирубали.
Да. Я думав, що там винограда немає. Бо я думав, його вбирати. Такий весь такий набитий. Тут взагалі виноград шикарний. І він наче в нас три куща тут. Тільки вони сині, виноград, усе. І вони всі три різні. Вони навіть по вкусовим качествам різні всі.
Всі похожі, ну всі.
А той самий цей, сам, що ми його вирубали, він самий крупніший, самий солодший. І шкурка в нього більш плотна. Оцей перший, ну це він який самий. Я й хочу всі по очереді омолодить, поспилювати. Зробити арочку тут красиву. Ми хотіли тут розарій сперва зробити, а потім подумали, що тут хай росте виноград, буде тіньок. Якраз саме то. І то у нас вийшло 5 відер винограда.
Да, сама легка задача зрізати його виповнена. Тепер його треба переузати, передавити і зложити в бочечку.
Да. Ну, зараз цим будемо і займатися. Ми не видумуємо нічого, нема ніяких таких там страшних схем чи рецептів, як його там що робити. Подавили в бочку, і він грає. <laughs>
Поки не запіниться хорошо, потім перецідили, сахару добавили під рукавичку в бутильок і
Да. Да, пробували ми під оцю кришечку, щоб булькало воно все.
з трубочкою, боже, ми мудохкалися з ним.
Щось у нас воно не виходить. Наш, ну, і ми на квартирі.
Ні, ну, ми перший год з трубочкою зробили, а в минулому році я плюнула, переділа рукавичку, мені з рукавичкою удобніше.
Да, та і все. Так, ну зараз.
Пішли займатися, бо нас і ніч застане з ним сьогодні.
Да.